Вітаю, колеги. 404-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Ми працюємо в медіа-центрі «Україна Lviv». Сьогодні до нас завітав директор Львівської національної хорової капели «Дударик» Дмитро Кацал. Сьогодні капела «Дударик» змінила трішки свою діяльність, збирає кошти для наших військових. І я прошу більше розповісти про те, як змінилась діяльність за рік повномасштабної війни Дмитра Кацала. Будь ласка.
Доброго дня, слава Україні! Скористаюся нагодою повідомити, що <clears throat> Дударик започатковує зараз новий черговий проєкт, називається він «Ластівочка». Це забезпечення там бригад або військових частин, котрі мають прив'язку до Lviv, безпілотниками з термобаченням, нічний і денний. Тут такі ластівочка, так що слідкуйте за анонсами, що і як буде відбуватися. Станом на зараз вже 80-ку ми для 80-ї бригади ми вже закупили два безпілотнички разом з містом Городком. Це є такий партнерський проєкт, капела «Дударик» включається. Що змінилося чи не змінилося? Від самого початку «Дударик», <clears throat> оскільки ми мали і маємо обійстя, тобто хорову школу, ми перетворили хорову школу на прихисток, і впродовж перших півроку в нас було там понад 500 сімей. Оце була діяльність. Там з четвертого місяця війни ми зрозуміли, що ми можемо включитися і в творчу, в основну роботу. Відповідно, як тільки настала тепла пора, ми відразу започаткували щонедільні концерти в різних локаціях, то і в закритих, і відкритих локаціях благодійні. Відповідно, всі збори там присвячені підтримці Збройних сил України. І станом по сьогоднішній день ця активність не припиняється. Ось. Попередньо були закриті там енна кількість запитів від військових попередні. Я не буду там <clears throat> говорити, що саме і скільки саме, то буде простіше прогорнути стрічку «Дударик», заходьте в Facebook чи там в Instagram, ви побачите, ми даємо своєрідну звітність про пророблену роботу. Зараз маємо нагоду і підтримку Міністерства культури, і дають нам змогу поїхати за кордон.
Зараз відбувся такий гарний великий проєкт в Латвії, де ми мали 6 концертів. Наступний має Німеччина, Польща, де буде 8 концертів. І знов до кінця літа матимемо ще Латвія, Литва і Польща. Проєкт на 9 концертів. Це всі, знову ж таки, концерти під егідою StandWithUkraine, і всі вони благочинні, кошти збираються. З останньої поїздки, зокрема, ми привезли 200 тисяч гривень, що дає нам можливість, зокрема, купити тих два денних мавіки, як таке.
Ви згадали, що ви закрили енну кількість запитів, зборів коштів. Скажіть, яка загалом приблизно сума, яку вам вдалося зібрати за весь цей час?
Це вже близько 4 мільйонів гривень. Там і безпілотники такі великі, і ну, боже, не пам'ятаю, як вона вже називається, не Валькірія. Такі 2 мільйони комплекс коштував. Екскаватори, пікапи, ну і інша, там, тепловізор, рації там, і таке. Кажу, запрошую переглянути нашу стрічку, там все це відображається.
Нещодавно ви приїхали з Латвії. Скажіть, будь ласка, як вас зустріла Європа, тим більше, коли вже рік повномасштабної війни і щоразу оці гасла StandWithUkraine, коли українці не припиняють мовчати і наголошують Європі, що відбувається, що сьогодні далі продовжується війна. Як на вашу діяльність і як на це гасло реагують в Європі?
Незважаючи на те, що Латвія гіпотетично є найбільш русифікованою країною з балтійських країн, то тренд України там стоїть дуже міцно. Другий момент хотів би зауважити з приводу Латвії. Це є суперспівоча країна. На 2,8 мільйони мешканців там є більше 1500 хорів. Тобто це по моїй лінії <laughs> професійній. І там відбуватиметься оцей величезний їхній щоп'ятирічний фестиваль, на якому будуть брати участь від 30 до 45, наголошую, тисяч учасників. Уявляєте собі? І запросили два хори, один з Японії, один з України. Тобто ми і японський хор приїдуть на це в якості гостей. Відповідно, тренд України і підтримки України триває. В кожному найменшому середовищі школа, там, лютеранська церква, католицька, оці хорові товариства і так далі. У всіх у них відбуваються збірки. Більше того, ми були в такому товаристві, і мені показали їхній внутрішній, скажімо, чат підтримки. І це є ризький чат. Ось, і там три групи, зокрема, згадана там лютеранська ця церква була учасницею. І хоровики оці.
Вони щотижня, щомісяця надсилають в Україну каравани по 10-11 автомобілів і так далі. Тобто там підтримка не вщухає. Автомобілі, як мені наголосили, що порожніми віддавати вони не можуть. Відповідно, вся їхня, умовно кажучи, гостинність є спрямована зараз, або всі переживання спрямовані на підтримку України, це правда.
Окрім Латвії, куди ви ще збираєтесь прямувати, які міста країни ви ще маєте відвідати?
Ну, перед тим ми вже були і в Польщі, Австрії, Німеччині. Оце такі, тобто і всюди там є такі активності, скажімо так, тренд не зникає. Тобто десь активніше, десь менш активно. Але то, що нас чекає, десь Бог, буде далі підтримка з боку Міністерства культури, то ці концерти, зокрема в Німеччині, ця серія концертів відбудеться, то Європа загалом дуже і дуже на людському рівні чітко усвідомлює, що вони гіпотетично можуть бути наступними. І це дуже контрастно відчувається як в Польщі, так і в Балтійських країнах.
Склад «Дударика» – це хлопчики і чоловіки. Як сьогодні змінилась їхня діяльність? Адже частина, можливо, сьогодні воює, скільки приблизно людей, а можливо, хтось шукає вимушену прихистку за кордоном.
В мене немає половини дитячого складу, де-факто. Тобто вони перебувають там де-інде. <clears throat> Відповідно, це підкоригувало нам роботу. Щойно зараз ми спромоглися наситити склад таким чином, щоб відреагувати на виконання там творів крупної форми знову. Тобто ми можемо повернутися, і в нас будуть там якась кантата Баха, буде Карміна Бурана. Оце то, що, умовно кажучи, Німеччина. У Lviv буде представлено Марії Слєпченко, української композиторки, ораторія «Пісня пісень». Це теж такий ораторійний склад вимагається. Тобто ми змогли вернутися ніби на порядок денний, та? На звиклий спосіб існування. Незважаючи, ну, з основного складу в нас є тільки двоє в Збройних силах, а з цілого середовища, тобто «Дударик назавжди», батьківство нашої капели, це понад 30 осіб.
Як ви з ними підтримуєте зв'язок, чи підтримуєте, про що ви з ними говорите?
Підтримуємо зі всіма зв'язок, безумовно, складнощі є в комунікації, бо це навіть банально відіслати фотографію, там, отримав, не отримав, чи щось, то часом складає проблему, бо ви і по місяцю не виходять на зв'язок. Один є безвісти зниклий, зараз шукаємо нашого батька, так що є по-різному.
З якими ще викликами спіткалась спільнота музична «Дударик»?
З прийняттям. Дударик як любили, так і продовжують любити, а Дударик, в свою чергу, чітко усвідомлює, що є перемога, є Україна, є Україна, є Дударик і таке інше.
Розтлумачте, що ви маєте на увазі. Тобто якось змінилася візія і місія «Дударика»?
Є таке поняття нічого собі. Знаєте, о, нічого собі, кажуть, то в нас в прямому розумінні це слово. Тобто всі наші активності і всі наші заробітки, всі наші там датки, котрі отримує Дударик, виключно все до копійки йде на Збройні Сили. То, відповідно, і от візія не змінилася. Тобто ми як перший раз зустрілися, там другий день після початку, було прийнято рішення там про прихисток, потім про діяльність, потім було намічена там творча діяльність і як вона буде розгортатися. Відповідно, така візія є. Тобто все для перемоги, є перемога, буде Україна. Відповідно, як буде Україна, то і Дударик буде.
Окрім гастролей у Європі, які концерти ви проводите по Україні чи в межах Lviv?
Щонеділі в нас відбуваються наші в храмі Святого Лазаря такі регулярні концерти, щонедільні, де бере участь, зокрема, і хорова школа «Дударик» і забезпечує, там готується спеціально кожен раз і літургія, і програма. Цієї неділі, зокрема, презентувалася нова служба Божа, цей давній візантійський розпів. <clears throat> Надзвичайно цікава служба Божа, така спеціально для посту. В середу цього тижня вже відбудеться служба передосвячених дарів, теж така рідкісна в моєму контексті з музичної точки зору рідкісна, вона мало виконувана, ось, то, зокрема, і це. А щонеділі відбуваються концерти, і, зокрема, ми організовуємо благодійні концерти на підтримку тої чи іншої ініціативи. Там купували екскаватор недавно, там, наприклад, там провели скількись концертів, купували там безпілотні комплекси, теж проводили серію концертів.
Ви вже згадували те, що вам довелось дещо змінити формат пісень, адже змінився склад, більше залишилось дорослих. Скажіть, адже ви все-таки як хорова капела і зосереджені на музиці, можливо, ви відродили якісь давньо забуті твори або зосередили увагу на якихось унікальних творах, щоб привернути увагу слухачів?
Був у нас проєкт <clears throat> Минулого літа ми зробили таку на злобу дня проект, називався він «Прийняття». Це ми відшуковували, і тоді був такий своєрідний тренд і в інтернеті, зокрема, на вкрадені пісні москалями. Тобто ми відшуковували, переаранжовували нормально, давали нормальний український текст, ось і представляли цей цілий проект, який був у нас з вкрадених творів. Ось, а по факту цього, ну, то після того в нас вже пішли, зокрема цього року ми нарешті спромоглися зробити цілий концерт, присвячений Шевченкові. Та? Шевченко Revolution, <laughs> у нас є такий проект, і від Шевченка до Костенка у нас є, з ним пов'язані. Тобто своїх нема права полишати без уваги. І тобто ми спромоглися вже вийти, так би мовити, на програмну нашу діяльність. Наступним є, зокрема, нема права не відзначити День матері, та? Потім нема права буде не відзначити День Незалежності. І це відносно цього всього, це наші програмні проекти, котрі впродовж всієї нашої історії є в нашому репертуарі і в нашій біографії.
Зважаючи на те, що частину культурної спадщини Росія сьогодні викрала в Україні, і українцям доводиться спростовувати і розвінчувати міфи, те, що українське все-таки належить Україні. Як ви сьогодні це робите і чи ви вбачаєте в цьому свою місію, щоб показати Європі, світу, що Росія вкрала українське?
Безумовно, для Європи взагалі є викликом те, що з'являється український колектив, співає Дилецького, там, Веделя, Бортнянського, Березовського і представляється як українських композиторів. Там, ну, з Бортнянським, для прикладу, вони там більш відомі, знайомі, то це розвінчує таку тривалу енносотлітню брехню Росії відносно нас. І це є дуже надзвичайно корисно, бо приїздить колектив доброго рівня і збирає повні зали, і дає якісні концерти, і з неймовірною там незнаною музикою. І це відкриває з іншого боку цю державу, яка зараз <clears throat> воює. Тобто не тільки з боку її сміливості, сили, відваги, а з професійності, традицій, історії. Тобто це надзвичайно важливо.
Ви згадали про це і на початку, і впродовж нашої розмови, але які ще сьогодні плани і проєкти в Дударика, щоб їх реалізувати?
Ми йдемо покроково, тобто викінчили попередній, йдемо до наступного. Зараз з як вони називаються, ці нові об'єднання, правильно, як Городоцьке, там, територіальні громади. Ось. Ми через обласний наш департамент культури разом з ним, з Львівської обласної ОВА, запустили інформацію на територіальні громади, що якщо громада має свою військову частину, з якою вона працює, і купить їй там термальний мавік оцей, так, з батарейками, ось, то Дударик їм купить для цієї ж бригади, там дає зі свого боку ще один мавік. І тоді оцей комплекс двох їде один на день, один на ніч, то що я казав, така ластівочка в нас буде. Відповідно, зараз ми маємо зголошену <clears throat> Городоцьку громаду, і в них такі плани, що дасть Бог Дударик буде спроможний <laughs> задовільнити ці потреби, бо вони включилися так не по-дитячому. Так що запрошую інші територіальні громади <clears throat> виходити на нас з цією пропозицією.
Дякую. Нагадую, з нами був Дмитро Кацал, директор Львівської національної хорової капели «Дударик». Сьогодні хорова капела займається благодійною діяльністю, допомагає нашим військовим, допомагає українцям своєю музикою, своїми співами. А на сьогодні це останній брифінг. Залишайтесь з нами, стежте за нашими анонсами на ресурсах Медіа Центру Україна Lviv.